Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Чи хотіли б ви заробити дев'ятнадцять відсотків дивідендами за один місяць, і то в доларах або євро? Якщо так, то дивимось це відео до кінця. В загальному на ринку американських або європейських акцій немає таких компаній, які би платили там дев'ятнадцять-двадцять відсотків дивідендами, і при тому ця компанія не була збиткова і не йшла в мінус, і якби все не передвіщало того, що вона закриється і її більше не стане, і ваші гроші просто пропадуть. Але в кінці вересня і в жовтні компанія Volkswagen зробила дещо цікаве, про що зараз говорять дуже багато в інтернеті. Вони заявили, що виплатять дев'ятнадцять відсотків дивідендами на свої акції, на акції компанії Volkswagen. Точніше, вони сказали, що вони думають це зробити, але поки що ще не сказали, що це буде точно. Подивитися, провірити інформацію можна забити в Google Porsche I P O Volkswagen дев'ятнадцять Dividends. О, і тут ось буде багато е, сайтів е, із ссылок на таку інформацію. Як ми бачимо, тут від чотирнадцятого жовтня, тридцятого вересня, що я казав, кінець вересня, от п'ятнадцяте жовтня, чотирнадцяте жовтня, знову чотирнадцяте жовтня. Зайшовши до свого брокера Trading двісті дванадцять, вбив тікер вов або вов три, знайшов таку якби інформацію, то що реально пише, що дивідендна дохідність у них буде дев'ятнадцять відсотків. Для мене це було невеликим шоком, я думаю, що таке, що сталося. Бо якщо подивитися на раніші виплати, що як було, єдине, що я не зміг знайти інформацію на тікер просто вов або вов три, а тут є вов Г, прочерк П. Не знаю, чому так і, і, і що, але якщо подивитися на попередні виплати дивідендів, то ми бачимо, що вони виплачували в дві тисячі вісімнадцятому два і двадцять п'ять відсотка дивідендів, в дві тисячі дев'ятнадцятому три і двадцять шість, в дві тисячі двадцятому три і п'ятдесят чотири, потім в дві тисячі двадцять першому знову зменшилось до два і тридцять три, в дві тисячі двадцять другому п'ять відсотків шістнадцять, і зараз ми бачимо, що на, на дві тисячі двадцять другий, на кінець двадцять другого, а виплата буде в двадцять третьому, дев'ятого січня, дев'ятнадцять з половиною відсотків дивідендами. От. І на, наскільки це воно буде, незрозуміло, тому що зараз вони тільки то запропонували, а реальне рішення буде шістнадцятого грудня. Тобто сьогодні я записую відео, це дев'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Рішення у них буде шістнадцятого грудня. І екс-дивіденди, тобто час, коли можна купити акції, що вам виплатять дивіденди. Тому що якщо ви вже купите двадцятого грудня, то вже У вас будуть акції, але дивіденди дев'ятого січня ви не отримаєте. Оці дев'ятнадцять відсотків дивідендів ви не отримаєте. От, якщо ви купите двадцятого, двадцять першого або там першого січня, ну, ви отримаєте дивіденди вже аж в наступному році, в дві тисячі двадцять четвертому, бо вони зазвичай виплачують раз на рік дивіденди, ну, хоча буває там два рази в рік деколи. До речі, не забуваємо підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Перейшовши на такий сайт, як sasa times крапка com, не знаю, що це за тайм, не знаю, що це за сайт, Sasa Times News. Є така, Volkswagen виплачує спеціальні дивіденди у розмірі дев'ятнадцять нуль шість євро після I P O Porsche. І тут написано: Мюнхен, чотирнадцятого жовтня, після успішного I P O Porsche акціонери Volkswagen можуть розраховувати на спеціальні дивіденди у розмірі дев'ятнадцять нуль шість євро на акцію. Це ґрунтується на запрошенні на позачергові загальні збори, які Volkswagen запросив у Берліні в п'ятницю шістнадцятого грудня. Зараз я записую дванадцяте грудня. Автовиробник із Вольфсбурга пообіцяв розподілити сорок дев'ять відсотків дохідів від I P O та продажу чверті звичайних акцій Porsche, сімейного Porsche S E для своїх власних акціонерів. Загалом Volkswagen платить дев'ять з половиною мільярдів євро. І найголовніше, що тут пише, якщо акціонери погодять це, спеціальні дивіденди можуть бути виплачені дев'ятого січня двадцять третього року. Тобто шістнадцятого грудня вони ще мають з цим погодитись. І це ще не факт. Можливо, що цього всього не буде. Але знову ж таки, якщо вони шістнадцятого погодять і про це погодяться, і вони про це скажуть, то, в принципі, до дев'ятнадцятого числа ще є три дні, щоб їх купити. Що пише сайт Freedom Finance in U A, Freedom Brokers? Що важливо знати інвестор. Акції Volkswagen сьогодні можна купити на різних біржах: лондонські, берлінські, гамбурзькі, мюнхенські, брюссельські тощо, але основний обсяг торгів припадає на франкфуртську. Тут цінні папери компанії торгуються під тікером вов три. Дивіденди емітент виплачує раз на рік у квітні або травні. Виплати зазвичай стабільні, але бувають винятки. Дивідендна прибутковість знаходиться найчастіше у межах від одного до чотирьох відсотків. І тут теж є ось такий момент на рахунок цього I P O. Плани компанії, стратегія ведення бізнесу. Так, акції Volkswagen на біржі у Франкфурті та Мілані відреагували на повідомлення про план I P O Porsche зростанням понад п'ять відсотків. Підвищилися на тридцять відсотків їх ціна також після слів про намір потіснити Tesla. Далі, наступний сайт Reuters. Volkswagen виплатить спеціальні дивіденди від I P O Porsche на початку січня. О, і знову ж таки пише, що Франкфурт чотирнадцятого жовтня, Volkswagen, тут уже тікер вов Г, У п'ятницю заявив, що запропонує виплатити спеціальні дивіденди у розмірі дев'ятнадцять нуль шість євро або вісімнадцять цілих шістдесят шість доларів США на акцію з доходів від лістингу Porsche ей джі пі дев'ять один один. Голосування за цю пропозицію буде винесено на позачергових загальних зборах, запланованих на шістнадцяте грудня, а спеціальні дивіденди мають бути виплачені дев'ятого січня двадцять третього року згідно із запрошенням до ей джі ем, опублікованим у п'ятницю. Раніше Volkswagen повідомив, що планує виплатити сорок дев'ять відсотків доходів від початкового публічного лістингу Porsche ей джі на початку двадцять третього року, не надаючи більш детальних деталей. Я тут собі у свого брокера створив такий список із цих трьох компаній, ну не трьох компаній, а трьох окремих напрямків акцій. І бачимо вов три, вов і ві дабл ю ей джі. Торгуються вони всі по різним цінам. І, наприклад, в цьому і в цьому вов і вов три пише, що там дев'ятнадцять відсотків буде дивіденди. В цього не пише, в цього пише, що взагалі якби дивідендної дохідності немає. І якщо подивитися на сайті Seeking Alpha дивіденди, то тут пише, що вони мають дивідендну доходність сім і два. З тих посилань я також відкрив сайт Capital точка com, і тут що він пише: дивіденди Volkswagen, акціонери вов можуть втратити гроші на ай пі о Porsche через плани і ві, електронні мобілі, автомобілі Volkswagen. От. І що тут такого головного є? Що вони пропонують то зробити, але обіцянки Volkswagen виплатити сорок дев'ять відсотків своїх доходів у вигляді спеціальних дивідендів усім акціонерам може не здійснитися, оскільки група має намір інвестувати в свій модельний ряд електромобілів. От. Що може означати, що її доведеться використовувати свої дивіденди на розширення. Зайшовши до свого другого брокера Interactive Brokers, вбивши тікер вов, Volkswagen бачимо, то тут можна знизу подивитися, що дивіденди вони там виплатять сім з половиною доларів. Екс-дата у них двадцять п'ятого січня двадцять третього року, тобто до цього числа можна купити. От, і дивідендна дохідність чотири і два відсотки. І все якось щось чомусь не сходиться, не знаю чому. Або вони ще не виставляють цих даних, бо ще нема, нема підтвердження, або це все буде якийсь, ну не то що лохотрон, а щось таке, знаєте, як то хайп. От, порозказували, порозказували, а в ітогі шістнадцятого числа скажуть, ну, сорян, все, ми там не маємо грошей, нам треба виплатити е, там нові розробки, електромобілі і так далі. Бо знову ж таки нагадую, що, наприклад, на, у брокера Trading двісті дванадцять Бачимо різні класи акцій, WoW і WoW три. Торгуються по різним цінам, сто сімдесят сім євро і сто тридцять сім євро. Але що у того, що у того написано, що дивіденди будуть, дивідендна дохідність дев'ятнадцять відсотків. І у цього другого так само. От, у першого пише, що немає дивідендної дохідності, не знаю чому. Дане відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших акцій або фінансових інструментів. Дане відео я записав з інформаційною ціллю, щоб ви, мої підписчики, знали про те, що щось таке зараз існує і що є така можливість. Чи це буде реально, чи не буде цього реально, я не вам не скажу. Знову ж таки, наголошую, що це відео з ціллю інформації, щоб ви собі далі брали і розбирались, і копали, і приймали якесь рішення. Тому що, можливо, реально можна буде зараз купити там акцію за, як ми бачимо тут, за сто сімдесят сім євро і отримати на це двадцять відсотків дивідендів за місяць, того, що виплачувати вони хочуть дев'ятого січня, сьогодні дев'яте грудня. От. І якщо так, то, ну, то може бути круто. Єдиний момент, що, звичайно, бо це бонусні іще, вони говорять, що це бонусні дивіденди будуть, тобто не, не, не то, що у них там стабільно завжди, як завжди йде, а бонусні. От. І на цьому плані, в принципі, якщо бонусні, то, можливо, ціна акцій не обрушиться, бо завжди у всіх компаній, коли вони виплачують дивіденди, у них це заложено, що ціна акцій там трішки впаде, а потім відросте. Як варіант, може бути таке саме, що ціна, наприклад, сто сімдесят сім, виплатять вони ці дивіденди, і акції різко впадуть там на двадцять відсотків або там, ну, не знаю наскільки. Ну, і потім за якийсь час, можливо, то все відросте. Можливо, ні. Е, інформація для вас, собі копайте глибше, шукайте більшу інформацію, приймайте свої рішення, не слухайте мене, то, що я вам там говорю, а я вам говорю інформацію, ви собі з нею глибше розбирайтеся, маєте ще десять днів. Е, особисто я не знаю, я б, може, і купив одну собі, хоча б одну акцію, але у мене вже немає на рахунку грошей. Звісно, як варіант можна продати якісь акції і купити на ті гроші. Але поки що я думаю. До речі, не забуваємо підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.